Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війська Індії зайшли в Україну. От такий сьогодні допис виклали деякі блогери, інформаційні агентства без знака запитання. Так, просто написали: війська Індії зайшли в Україну. В чому фокус? В чому, вибачте за молодіжний сленг, прикол? Ну, знаєте, я нагадаю пісню Володимира Висоцького, колись був такий популярний бард в старі совєтські страшні часи. Так? Так от Володимир Висоцький співав: «Хорошу релігію придумали індуси». Ми знаємо індусів, вони мирні, вони люблять корів, корівка у них священне створіннячко. Ми знаємо індійські фільми Зіта і Гіта, да, в свої часи молоді українські села просто пустіли, коли привозили індійське кіно. Ну а зараз, правильно, а зараз ми знаємо, що Індії індуси ходять в білих штанях. Да? Індуси ходять в білих штанях. Да? Так от, 56 індусів військових прибули на навчання «Захід 2025» на російсько-білоруські навчання військові. І прибули як учасники, ні, не спостерігачі. Прибули як учасники 56 індусів. Рідні, дорогі, це ж грізна сила, яка може перетнути український кордон і ломанутися просто до Києва. Індуси в білих штанях, з автоматами і з ножами в зубах, так? Чорняві такі індусики, да, смагляві. Знаєте, 56 чоловік, які прибули на навчання «Захід 2025» російсько-білоруський, це виклик Україні. Прямий виклик Україні, прямий виклик Сполученим Штатам Америки. Індія підтримує Росію демонстративно, в тому числі і військовими. Вони могли би прислати два полки, один полк. Хватило 56 індусів у білих штанях. Все. Ну і несподіванка. Два американських офіцера прибули спостерігачами на Запад 2025. Два американські офіцери. Один з них підполковник ВПС. І будуть спостерігати за російсько-білоруськими, індуськими і хто там ще приїхав навчаннями. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі, дорогі українці. І ще вам хочу сказати одну просту річ.
Своєю мандрівкою, своїм вояжем на Аляску, в Сполучені Штати Америки, Путін прорвав міжнародну ізоляцію. Подивіться на навчання «Захід 2025». Велика кількість учасників з закордонних країн, да, з-за кордону учасників, і велика кількість спостерігачів зросла за останні роки на цих навчаннях, що показує, що Путін, що зустрівшись з Трампом, прорвав ізоляцію. Він не диктатор, він альпарі, рівноцінний партнер. Дякую за відео. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.